Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, тринадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден та президент України Володимир Зеленський підписали двосторонню безпекову угоду. Ми попередньо говорили, коли аналізували матеріали Сі Ен Ен, що має бути включено у цю угоду, говорили про позитивні і про негативні сторони цього документу. Зараз ми більш детальніше обговоримо те, що зазначено у цій безпековій угоді, які тут є негативи. Це обов'язково потрібно проговорити. І, власне, ми маємо зрозуміти так, як ця угода буде функціонувати після того, як вона була підписана двома лідерами держави. Отже, якщо говорити про деталі, термін угоди десять років, і загалом ця угода розбита на одинадцять статей і додатки тут є щодо імплементації статті два, щодо імплементації статті три і прикінцеві положення. На них ми будемо акцентувати особливу увагу, тому що там є певні нюанси. Отже, якщо говорити про статтю першу, вона має принцип співробітництва, то тут достатньо все більш-менш чітко зазначено. До прикладу, пункт перший: співробітництво між сторонами ґрунтується на принципі повної поваги до незалежності та суверенітету кожної зі сторін, а також повної поваги до зобов'язань сторін за міжнародним правом та до цілей і принципів статуту ООН. Співробітництво між сторонами посилюється їхньою спільною відданістю демократії, верховенству права, правам людини, прозорості та підзвітності. Також це співробітництво спрямоване на зміцнення євроатлантичної безпеки, стабільності та процвітання шляхом посилення інтеграції й оперативної сумісності у сфері стримування та оборони. Тобто це стаття достатньо непогана, яка зафіксована в цьому договору. Далі, друга стаття має назву «Співробітництво у сфері оборони та безпеки», де, власно, викладено, як саме Сполучені Штати будуть співпрацювати Україною в відповідній сфері. Але тут одразу я хочу відмітити деякі пункти, так, які мають запитання. До прикладу, ось цей пункт другої статті відповідної угоди. Будь-яка майбутня агресія або загроза агресії проти суверенітету, незалежності й територіальної цілісності будь-якої зі сторін буде предметом серйозного занепокоєння для іншої сторони. От, от питання виникає, що це за занепокоєння і чому, в принципі, цей пункт був сюди включений. От ми десять років війни з Росією сміялися з наших західних партнерів, що вони постійно висловлюють занепокоєння, коли мова йде про агресію Росії в наш бік. Тепер, через десять років, ми такий пункт включаємо у відповідну угоду. Він абсолютно тут є абсурдним, на моє переконання. Далі, у разі майбутнього збройного нападу або загрози збройного нападу на Україну, сторони на прохання будь-якої зі сторін та згідно з їхнім відповідним законодавством негайно проводять зустрічі по можливості протягом двадцяти чотирьох годин на найвищому рівні для визначення відповідних подальших кроків та додаткових потреб у сфері оборони. Цей пункт, знову ж таки, непоганий, так, але ми прекрасно розуміємо, що ця комунікація, так, вона може відбуватися і без цього пункту, так, який зазначений у відповідній угоді. Але це не таке страшне, ніж те, що я зазначив вище. Далі, тут ідуть підпункти у цій статті. Перший. Надалі імплементувати чинні угоди й домовленості у сфері безпеки, зокрема ті, що стосуються досліджень і розробок, науково-технічної співпраці, захисту секретної оборонної інформації та моніторингу кінцевого використання. Тобто сторони з цим погоджуються. Далі, проводити регулярні зустрічі для поглиблення взаємної проінформованості про нові загрози з метою роботи над посиленням інтеграції оборонних систем і потенціалу стримування сторін у всіх сферах, а також сприяння підвищенню рівня оперативної сумісності України з НАТО. Третє. Надалі зміцнювати співпрацю у сфері оборони та безпеки як засіб розбудови майбутніх Збройних сил України, які підтримують надійну обороноздатність, що можуть охоплювати програми підготовки та військової освіти, надання товарів і послуг оборонного призначення, спільні військові маневри та навчання, посилення оборонно-промислового співробітництва відповідно до чинних угод та домовленостей між сторонами. Далі, продовження спільного планування протистояння загрозам для сторін, включно з керівними принципами, відповідно правилами застосування сили, а також командування і управління за необхідності. Далі, співпраця з метою сприяння кібербезпеці та захисту критичної інфраструктури, Співпраця з метою розвитку спроможності України протидіяти російській та будь-якій іншій пропаганді і дезінформації, співпраця з метою сприяння регіональному миру та безпеці в Чорному морі, співпраця з метою підтримки вилучення боєприпасів, що не вибухнули, та розмінування. Це достатньо важливий пункт, це, знову ж таки, наша безпека і безпека для деокупованих територій. І далі інша співпраця, яка може бути взаємно узгоджена сторонами. Четверте. Координувати на регулярній основі не рідше одного разу на рік військові та оборонні питання. Ця координація має включати особливу увагу для спільних зусиль зі стримування та протистояння загрозам агресії проти України. Тут достатньо чітко прописано, і далі у додатку імплементації цієї статті там ще написано більш детальніше про ці пункти з приводу посилення нашої системи П П О за допомогою Петріот, це і посилення наших повітряних сил за допомогою західних літаків і інші, знову ж таки, військові частини, які необхідні. Тобто ця стаття достатньо непогана, але, знову ж таки, про нюанси ми поговоримо пізніше. Стаття три. Співробітництво у сфері економічного відновлення та реформ. Тут, знову ж таки, відновлення економіки, зміцнення економічної стабільності та стійкості України, зокрема шляхом підтримки енергетичної безпеки, посилення стійкості та безпеки сектору цивільної ядерної енергетики, визначення стратегічних інвестиційних можливостей, які є взаємовигідними для сторін, продовження підтримки реалізації ефективного порядку денного реформ в Україні, включно з посиленням належного врядування, боротьбою з корупцією і інші, знову ж таки, пункти. Теж достатньо непогана стаття, і далі також іде її імплементація в додатку. Стаття чотири. Інституційні реформи для поглиблення євроатлантичного співробітництва. Ну тут, відповідно, серед інших реформ Україна повинна докласти зусиль щодо посилення реформи українського сектору правосуддя, рішучі антикорупційні заходи, реформування правоохоронних органів, безпекових, податкових, митних органів, посилити корпоративне управління відповідно до принципів О Е С Р, прийняття стандартів НАТО щодо прозорості, підзвітності та конкуренції в управлінні і нагляді, трансформувати системи оборонного планування та управління ресурсами з метою підвищення прозорості, покращення ефективності та посилення оперативної сумісності з НАТО і інші, знову ж таки, фактори, так, які пов'язані з реформами. Далі, стаття п'ять. Справедливий мир. Сторони визнають, що Україна не буде в безпеці доти, доки її суверенітет і територіальна цілісність не будуть повністю відновлені шляхом встановлення справедливого миру, який поважатиме права України відповідно до міжнародного права, включно зі статутом ООН. Тому сторони співпрацюватимуть задля досягнення справедливого і тривалого миру. Сполучені Штати вітають постійні зусилля України, зокрема через українську формулу миру, спрямовані на залучення міжнародної спільноти до встановлення принципів справедливого та сталого миру. Теж непогано, що це зафіксовано, що наша безпека буде тоді, коли ми відновимо суверенітет і територіальну цілісність, плюс згадка про наші ініціативи щодо встановлення цього миру. І далі йде посилання щодо української формули миру. Далі тут стаття щодо додатків та імплементаційні домовленості. Далі стаття сьома спори та імплементація. Далі внесення змін, це восьма, до цієї угоди можуть бути внесені зміни та доповнення за взаємною письмовою згодою. Стаття дев'ять, набрання чинності, набирає чинності угода після її підписання обома сторонами. І ця угода діє з десять, протягом десяти років з дати набрання нею чинності та може бути продовжена за взаємною письмовою згодою. Стаття десять. Тут мені теж не зрозуміло, реєстрація в Організації Об'єднаних Націй. Сторони мають намір зареєструвати цю угоду в ООН відповідно до статті сто два Статуту ООН протягом шістдесяти днів з дати набуття нею чинності. Незрозуміло, як це допоможе в реалізації цих пунктів. Але таке прагнення тут зафіксовано в статті десять. А тепер стаття одинадцять. Оце дуже-дуже цікаво. Будь-яка сторона може вийти із цієї угоди, надіславши письмове повідомлення дипломатичними каналами іншій стороні про свій намір вийти з неї. Вихід набирає чинності через шість місяців після дати такого повідомлення. І тут можна говорити про те, що це негативний пункт. Тобто ми розуміємо, що будь-яка зміна адміністрації в США чи в Україні так може призвести до того, що, до прикладу, новий президент США скаже: я не підтримую цю угоду, або мені щось не подобається в ній, і, відповідно, я виходжу з неї, так?
І цей вихід дійсно буде набирати чинності через шість місяців з дати такого повідомлення. Тобто немає запобіжника у цій угоді, щоб там будь-який наступний президент чи США, чи України в одноосібному порядку не міг вийти з такої угоди. Далі сторони визнають, що ця угода слугує ланкою до майбутнього членства України в Альянсі. Теж непогано, що вони це прописали тут. У разі набуття України членства в НАТО сторони зустрінуться та обговорять майбутній статус цієї угоди. Це основна частина. Тепер перейдемо до додатків. Значить, імплементація статті два співробітництво у сфері безпеки ми вже сказали, так? Тут стосовно нашого озброєння, як Сполучені Штати Америки будуть підтримувати нашу державу у виробництві зброї, систем П П О, протиповітряної системи, так, повітряних систем, так, і можливостей. Тут чітко це все прописано. Ми сказали, що це достатньо непогано зазначено. Далі у нас іде імплементація статті три. Імплементація статті три, вона якраз говорить про відповідальність, так, що Росія має бути притягнута до відповідальності за те, що вона здійснює по відношенню до нашої держави. Далі йдеться про замороження російських активів, і це теж достатньо важливо, так, що ці активи будуть заморожені до тих пір, поки не будуть виплати нашій державі. Далі тут йдеться про санкції, так, що вони, власне, будуть запроваджуватися, там, посилюватися. Тобто це теж достатньо важливі фактори. От, до прикладу, знову ж таки, замороження російських активів, що вони будуть заморожені, доки Росія не сплатить збитки, які вона завдала Україні. Якщо говорити про санкційні дії, то тут учасники мають намір і надалі працювати над тим, щоб ціна агресії для Росії продовжувала зростати, зокрема за допомогою санкцій та експортного контролю. Тепер прикінцеві положення. Отут зараз буде найцікавіше. Позиція А. Періодичний огляд. Україна та США зобов'язуються періодично переглядати на високому рівні співпрацю, описану в цьому додатку. США підтримують використання наявних механізмів, таких як діалог стратегічного партнерства, двосторонні консультації з питань оборони та інші двосторонні заходи для регулярного відстеження прогресу. Обидві сторони підтримують проведення кожні дванадцять-вісімнадцять місяців зустрічей на найвищому рівні, присвячених огляду спільного прогресу у виконанні цього додатку загалом, а також визначенню конкретних цілей для майбутньої співпраці в межах цього додатку. Також цей процес перегляду повинен використовуватись для оцінки прогресу у взаємно узгоджених елементах співпраці. А тепер пункт Б. Правовий статус та фінансування додатку. Перше, ніщо в цьому додатку не має на меті створення прав чи зобов'язань за внутрішнім або міжнародним правом. Тобто, знову ж таки, це більш політична угода, так, оцей додаток. І, власне, що тут немає жодних якихось юридичних зобов'язань. Це величезний мінус цієї угоди. Далі, Україна та Сполучені Штати мають намір виконувати зобов'язання за цим додатком відповідно до чинного законодавства та за умови наявності асигнованих коштів. І тут ми розуміємо, що мова йде про те, що якщо Конгрес не буде виділяти кошти для того, щоб відбулася імплементація статті два, так, яка має назву «Співробітництво у сфері оборони та безпеки», або імплементація статті три «Співробітництво у сфері економічного відновлення та реформ», то ця угода з додатком, так, вона буде лише на папері. Тобто без коштів, без асигнувань Конгресу це реалізувати буде неможливо. Плюс, як я говорив раніше, тут не зазначені конкретні суми, так, до прикладу, які може виділяти Америка для там, військового потенціалу України, для озброєння і для інших, знову ж таки, потреб, що є також великим мінусом. Тобто будуть якісь переговори з Конгресом, і вже на основі цього буде вирішуватись питання щодо фінансування. Тобто, які загалом ми можемо зробити висновки, перепрошую, зафіксовані позиції щодо військової співпраці, щодо економічної співпраці, щодо енергетичної співпраці і стосовно інституційних реформ. Тобто це достатньо такі позитивні пункти. Тепер щодо негативних висновків. Перше, немає жодних юридичних зобов'язань, так, тобто це декларація, це політична угода, але якихось юридичних зобов'язань немає.
Далі, будь-яка сторона може вийти з відповідної угоди, я сказав про це вже вище, що будь-яка наступна адміністрація може прийняти таке рішення. І далі, що Україна та США мають наміри виконувати зобов'язання за додатком відповідно до чинного законодавства та за умови наявності асигнованих коштів. Не буде асигнованих коштів, не буде виконання ось цих додатків з приводу імплементації другої та третьої статей. І що ще є негативним, так те, що це виконавча, знову ж таки, угода, так? І не буде відбуватись ратифікації цієї угоди Конгресом Сполучених Штатів Америки та українським парламентом. І тут, знову ж таки, питання до того, у чому тоді безпековість цих угод, якщо вони мають радше декларативний і політичний характер і не мають юридичного зобов'язання. І тут, знову ж таки, питання до безпекових угод з іншими країнами, так, яка їх юридична сторона, якщо там також не буде відбуватися ратифікації. Чому я більше не задоволений цією угодою, ніж задоволений? Саме ось по цим висновкам. Ми повинні розуміти, що Сполучені Штати Америки так є одним з найбільш важливих для нас стратегічних партнерів. І відповідно, коли ми укладаємо таку угоду, так, то ця угода, вона має бути, ну, не все тут є ідеальне в цьому світі, але наближено до ідеального. Тобто мають бути конкретні суми щодо виділення військової там допомоги чи вкладання коштів там у будівництво військових об'єктів. Перше, так. Друге, це ратифікація цих угод парламентами США та України. Це запобіжник для того, щоб наступний президент, як в одній, так і в іншій державі, не зміг це в одноосібному порядку скасувати. Зараз виходить так, що це абсолютно реальна історія. Тому, я вважаю, тут є недопрацювання з нашої сторони в контексті цієї угоди. І тому в подальшому, коли будуть якісь, знову ж таки, питання, будуть виходити ось ці провладні чорнороті пропагандисти, так, з нашої української сторони, які будуть розповідати, що у всьому винна Америка. Тому цю угоду, на мою думку, потрібно було доопрацювати. Вона мала пройти ратифікації, так, і тоді це би був би такий працюючий документ. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. І також ставте дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Ставте вподобайку цьому відео, діліться ним з друзями і залишайте свій коментар. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!